Просто так же ж не стають командиром батальйону. Це ж тяжкий шлях стати командиром батальйону. Він же ж побув командиром взвода, командиром роти, замкомбатом там, чи начальником штабу. І тоді тільки став командиром батальйона. Тобі ж це теж позитивна динаміка. Якщо в цьому підрозділі ця людина користується авторитетом серед особового складу, якщо вона себе показала у бою, якщо вона має навички, знання, вміння, досвід, вміє спілкуватися з людьми, користується авторитетом, воно ж комплекс заходів, які зав'язані в одній людині, якщо от і в ньому єднаються всі ці такі фактори, от і він стає командиром, і неважливо, скільки йому років. Яка різниця, йому 26, він став командиром батальйону, да? І можемо там взяти якогось іншого військовослужбовця, який не має таких даних особистих, ні морально-ділових, ні знань, ні вмінь, але він досвідчений, бо йому 50, там, грубо кажучи, ми говоримо там, да, про вік, бо йому 50, от, і він же там 10 років пробув там заступником, і йому зараз пора ставати. То яка буде краща ефективність? Цієї людини, яка має всі ці якості і пройшла всі ті посади, і знає виклики, знає розуміння, розуміє проблематику, бо він сам був на тих посадах. Він не просто там пробув якимось заступником або десь просидів 10 років, грубо кажучи, і дивився збоку, а він сам проходив, він сам розуміє, з чим штовхуються безпосередньо командири. І тоді він по-іншому до них ставиться, він по-іншому ставить завдання, він по-іншому сприймає завдання від старшого начальника, він може сказати правду, він не боїться сказати правду.